Спробувати власні сили в кіно професійні прикарпатські актори і аматори об'єдналися в одному фільмі. Короткометражка «Леді Лаура» з детективною історією кохання стала випробуванням для всіх учасників знімального процесу, адже окрім пошуку локацій було мінімум часу для зйомок.
Зйомки проводились протягом чотирьох діб, оскільки ми мусили вкластись в такі терміни, тому що техніку замовляли, техніка була з Києва, приїжджала, і відповідно обмежені були в часі по технічним причинам, і чотири доби нон-стоп працювали, працювало близько шістдесяти людей. Це враховуючи і акторів, і режисерську групу, операторів, помічників операторів, гримерів. Тобто ми якраз залучили з всіх спеціалістів даної індустрії.
Джулі, а я запам'ятав тебе милою покоївкою з чарівною посмішкою та з очима, що зводили та ще й досі зводять чоловіків з розуму. А тепер керуюча готелем, хто б міг подумати?
Із покоївки в адміністратори готелю у роль Джулії легко увійшла прикарпатська акторка Катерина Тисяк. Каже, зйомки пройшли на одному диханні.
В принципі, не було важко війти в цю роль. Чомусь мені, як виявилося, вдаються ролі строгих <laughs> дам. Ось ми мали перед цим, теж мали зйомки серіалу, я грала директора школи, тут адміністратор готелю, якісь такі строгі наряди мені личать, як мені сказали.
Стрічка повернула глядачів у минуле. Важливу роль приділяли голосу за кадром, адже головний герой зачитував лист коханої Лаури, написаний ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
І це, так би мовити, його спогади були. І от коли він читав той лист, спогади Лаури озвучувалися в його голові. Це його думки, це його почуття, які були передані в цьому листі.
Автори фільму і керівники проекту загалом хотіли показати, що можуть в Івано-Франківську робити не гірший продукт, аніж в столиці.
Ви ж знаєте самі зараз, на якому етапі знаходиться кіно в Україні і на якому етапі знаходиться кіно в Івано-Франківську. Практично на нульовому, і ми таким чином хочемо привернути увагу і е, обласну, е, і міську раду, і обласну раду, і владу взагалі всієї України і області для того, що до того, що вони повинні надавати якісь фінансування і повинні надавати підтримку талановитій молоді, тому що вона не має де себе реалізувати і не має де себе показати.
Короткометражну стрічку «Леді Лаура» планують подавати на кінофестиваль. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.